Кошеня Пустун і великий безлад. У затишному будинку жило маленьке чорне кошенятко на ім'я Пустун. Своє ім'я він отримав не просто так. Він обожнював бешкетувати. Особливо, коли вдома нікого не було. Одного дня його господиня, пані Оксана, вийшла в магазин. І як тільки двері зачинилися, Пустун підскочив і замуркотів. Час для веселощів! Спочатку він застрибнув на стіл і лапкою перекинув кошик з фруктами. Яблука і груші покотилися підлогою. Ой, як цікаво! Замуркотів котик, стрибаючи за ними. Потім він побачив вазон з квіткою на підвіконні. Його лапки самі потягнулися до пухкої землі. І ось вона вже розсипалася по килиму. Тепер тут як у саду. Але й цього було замало. Пустун побіг до книжкової полиці і одним стрибком збив кілька книжок на підлогу. Їхні сторінки зашелестіли, ніби останнє листя восени. А тоді він помітив рулон паперових рушників. Цікаво, як вони розмотуються. Кошеня схопило край рулону зубами і побігло через кімнату, залишаючи за собою довгу білу стрічку. Після всіх цих пригод він трішечки стомився і згорнувся калачиком на подушці. Через деякий час двері відчинилися, і пані Оксана повернулася додому. Вона застигла на місці, дивлячись на безлад. Пустуне, що тут сталося? Кошенятко розплющило очі, потягнулося і подивилося на господиню невинним поглядом. Це не я, це вітер.
Пані Оксана виглядала сумною. Вона зітхнула і почала збирати розкидані книжки, витирала землю з підлоги та складала фрукти назад у кошик. Я так втомилася після роботи, а потім ще й доводиться прибирати цей безлад, сказала вона тихо, ніби сама до себе. Пустун раптом відчув, як йому стало не по собі. Він дуже любив пані Оксану. Вона завжди дбала про нього, годувала і гладила по спинці. А він замість того, щоб зробити їй приємно, тільки створював клопоти. Він подивився на розкидані речі і подумав: а що, якщо я допоможу? Пустун підбіг до розірваного рулону паперових рушників і лапкою спробував закотити його назад. Потім обережно почав штовхати яблука назад у кошик. Він навіть спробував підняти книжку, хоч і не вміло, але щиро намагався. Пані Оксана здивовано зупинилася і спостерігала за котиком. Пустуне, ти прибираєш? Запиталася вона. Кошенятко замуркотіло і ще старанніше почало згрібати землю під горщик лапками. Ой, який ти розумний, який ти хороший помічник. Коли вони разом закінчили прибирання, пані Оксана погладила його по голівці. Я бачу, ти все розумієш. Ти хороший котик. Наступного дня пані Оксана повернулася додому з великим пакунком. Від нього пахло чимсь цікавим. Дивись, Пустуне, ось це для тебе. Це іграшки, м'ячики, мишки, навіть тунель. Тепер ти можеш гратися, не створюючи безладу. Пустунчик радісно застрибнув у пакет і почав витягати іграшки одна за одною. Відтоді він більше не робив шкоди. Тепер, коли пані Оксана йшла з дому, він розважався своїми новими іграшками. І коли вона поверталася, вони разом гралися і раділи, що більше не потрібно витрачати час на прибирання. Тепер цей час можна проводити більш приємно.